Весна на горизонті, але нічні температури все ще можуть бути досить холодними. Березень – сприятливий і захоплюючий час у садах по всій північній півкулі. Залежно від зони вирощування, ви можете почати овочі теплого сезону в приміщенні або посадити свої перші культури прохолодного сезону безпосередньо в саду. Ви можете отримати голову на помідорах і перець, а також посадити прохолодний сезон горох, зелень та кореневі овочі, щоб допомогти їм підсолодити легким пружинним морозом. Можна навіть посадити ранню картоплю та цибулі. Давайте зануримось у найкращі овочі для посадки в березні на основі вашої зони твердості, а також найкращих методів їх посадки в цьому сезоні. Які овочі я повинен почати рости в березні? Березень – найкращий час для посадки врожаї прохолодного сезону на відкритому повітрі та почати в приміщенні теплого сезону. У саду ви можете спрямовувати сіяти буряк, редьку, ріпу, салат, ендиво, шпинат, капусту, цукровий горошок та пружинну цибулю. У вашій теплиці або на підвіконні марш – це ідеальний час для вирощування брокколі, цвітної капусти, помідорів, перців, баклажанів та кабачків у розея садових лодках. Час посіву може змінюватися залежно від вашої зони вирощування, але загальне правило полягає в тому, що коли нарциси цвітуть, можна безпечно почати сіяти врожаї холодних врожаїв на відкритому повітрі. Більшість кореневих овочів, зелені та цибулі можна посадити в землю незадовго до очікуваного останнього морозу весни. Швидке посилання – середні останні дати морозу за зоною. USDA Zone. Середній останній весняний мороз. Зони 1, 3. Травень. Зона 4. Кінець квітня, початок травня. Зона 5. Середина квітня. Зона 6. Початок, середина квітня. Зона 7. Кінець березня, початок квітня. Зона 8. Середина березня. Зона 9. Середина, кінець лютого. Зони 10, 12. Немає морозу. Зростаючі зони обчислюються на основі історичних даних про погоду. Щоб знайти найбільш точну оцінку останньої дати морозу, використовуйте спеціальні інструменти. Весняні овочі для посадки в березні. Поки садівники в північних регіонах пробуджують свої замерзлі сади, ґрунт на півдні вже сповнений весняного життя. Березень – це величний час для сіясу насіння як у приміщенні, так і на відкритому повітрі. Посадка цих 15 весняних овочів забезпечить у вас багатий урожай пізніше в сезоні.
Порада: завжди перевіряйте температуру ґрунту перед посадкою. Температура навколишнього середовища та регіональні останні дати морозу – чудові інструменти, але вони не гарантують успіху насіння. Найкращий спосіб визначити дати посадки – це реальні дані з власного саду. Шпинат. Температура ґрунту 45-70 F. Швидкість посіву 3-5 насіння на дюйм у рядах на 2-4 дюйма один від одного. Почніть в приміщенні в цих областях, не застосовується, зазвичай не починайте в приміщенні. Почніть на вулиці в цих зонах, зони 3-9, доки земля розморозилася. Шпинат – це найважливіша врожаїв саду, яка може пережити досить холодну погоду. Ранньою весною це дійсно швидко з'являється без вагань. Шпинат віддає перевагу прохолодних ночах і виробляє найніжніші, солодкі листя перед літньою спекою. Звичайно, це все ще подобається трохи затишного тепла під час фази проростання. Переконайтесь, що температура ґрунту перевищує 40 градусів F перед посадкою на відкритому повітрі. Ґрунт повинен бути повністю розмороженим і легко працездатним. Використовуйте прозору плівку або покрив матеріал для нагрівання поверхні ґрунту. Ви можете посадити кілька послідовних культур шпинату, посів кожні 2 тижні з початку березня по травень. Для самої ранньої посіву виберіть витривалий сорт із савойськими листками, такими як кукаберре, хемерхед або імператор. Урожай гладких сортів, таких як овоч або газель, як дитячий шпинат для смачних весняних салатів. Для посадки кінця березня в теплому кліматі виберіть теплостійкий і стійкий до болта різноманітність, такі як тетон або ящерка. Рукола. Температура ґрунту 45-70 F. Швидкість посіву 5 насіння на дюйм у рядах на відстані 2 дюйма. Почніть в приміщенні в цих областях, рекомендується пряма посів. Почніть на вулиці в цих зонах, зони 3-9, доки земля розморозилася. Якщо ви відчуваєте нетерплячі до весни, дитяча руколою забезпечить швидке задоволення. Ці гострі зелень дуже швидко проростають і не проти прохолодного ґрунту. Оскільки руколою любить прохолодну погоду, це ідеальний швидко зростаючий весняний салат. Коли вирощується на повному сонці, рукола може створити врожай менше ніж за 3 тижні і продовжуватиме відростати після кожного різання. Як і шпинат, руколою швидко піде погано в спекотну погоду. На щастя, квіти їстівні та смачні. Сорти, такі як астро та втікача, адаптуються до холодних джерел, залишаючись стійкими до больтів у теплому кліматі. Коли весняна погода зігрівається, рукола стає більш сприйнятливою до нападів шкідників.
Жуки з хрестоподібними блохами є серйозною проблемою для цих ранніх зелені, оскільки вони виходять із сплячки приблизно в той же час, коли полиця висаджується. Я завжди рекомендую покрити руколою покривним матеріалом відразу після посіву. Цибуля. Температура ґрунту 45-85 F. Швидкість посіву для наборів цибулі посадіть від 1 до 2 дюймів один від одного в рядах 12-15 дюймів один від одного. Для насіння цибулі сіяти в пучки 5 насіння на клітину касети. Тонкий до 3 на клітину і замініть приблизно на 6 дюймів один від одного. Почніть в приміщенні в цих зонах, зони 2, 5 можуть почати зберігати цибулю в квартирах у приміщенні. Почніть на вулиці в цих зонах, рослинні набори цибулі на вулиці в зонах 4, 6. Пряме висівання в зонах 7, 12. Більшість сімейних культур ЛМ, як прохолодна погода. Але вони також потребують тривалого часу, щоб приживати. Від червоної цибулі до солодкої цибулі, цибулі для зберігання та цибулі, березень – це час викорінити ці кухонні скоби. Щоб прискорити свій врожай цибулі, я рекомендую посадити набори цибулі, а не насіння цибулі. Набори цибулі – це як заздалегідь вирощена мала цибуля, яка швидко перетворюється на зелену цибулю, також відомий як шалот. Вони доступні в більшості садових центрів. Ви можете посадити їх у землю за кілька тижнів до останнього морозу, доки земля розморозилася, а температура нічного часу залишається вище 20 градусів F, зелена цибуля буде готова через 5-6 тижнів, або ви можете зачекати ще 2-3 місяці, щоб отримати велику цибулю для приготування їжі. Якщо ви хочете вирощувати цибулю з насіння, березень – це також ідеальний час для початку в приміщенні. Як і їхні родичі, порей, цибуля, сховище відомо, що потрібно тривалий час для дозрівання. Потрібен до 100 днів для дорослішання, березень – це відмінний час для вирощування сортів для зберігання в короткосезонних регіонах. Слідчіть відкриті квартири або касети, щоб їх можна було пересадити, коли вони досягають висоти від 5 до 6 дюймів. Брасика. Температура ґрунту 60-80 F. Швидкість посіву – сіяти бресики з 2 тонкий до 1 на клітину. Зачекайте 3-4 тижні, щоб пересадити на вулиці приблизно на 12-24 дюйма один від одного, залежно від різноманітності, у рядах 18-36 дюймів один від одного. Почніть в приміщенні в цих зонах, зони 3-7. Почніть на вулиці в цих зонах, зони 8-10. Пряма посів не є поширеною для бресикес. Сім'я браїкиси або бресики включає броколі, цвітну капусту, капусту, брюссельську капусту, капусту та броколіні.
Хоча кожна з цих культур має свої характеристики, вони зазвичай висівають і пересаджують однаково. Більшість північних садівників сіяти свої брасика в приміщенні в лютому чи березні, щоб вони були готові пересадити до квітня. Порахуйте 6-9 тижнів від останньої дати морозу, щоб визначити свою ідеальну дату посіву в приміщенні. У холодних зонах шукайте сорти раннього та середнього сезону. У південному кліматі вам знадобиться теплостійкий сорт, який може впоратися з теплішими весняними температурами. Південні садівники, які забувають посадити брасика в лютому чи березні, повинні чекати до кінця літа, щоб посадити осінні сорти. Хоча бресикес може терпіти прохолодну погоду, вони все ще віддають перевагу теплому ґрунту, щоб проростати. Ось чому пересадка є найчастішою для всіх цих культур. Енергійні саджанці мають значно більший показник виживання та врожайність, ніж прямі посіяні броколі, цвітну капусту тощо. Салат. Температура ґрунту 40-68 F, 60-68 F оптимальна. Швидкість посіву для салату з юнаком листя сіяти 4-6 насінин на дюйм рядами на 2 дюйми один від одного. Для розеясади сіяти 1-2 насіння на клітину, затвердіють через 3-4 тижні та трансплантацію на відстані 8-10 дюймів один від одного в рядах 12-18 дюймів один від одного. Почніть в приміщенні в цих зонах, зони 3-7. Почніть на вулиці в цих зонах, зони 5-10. Ви ніколи не можете помилитися з вирощуванням салату та дитячої салату зелені. У зонах 7-10 ви можете підтримувати безперервне цілорічне постачання салату. У холодніших зонах салат не проти проростання температури ґрунту до 40 градусів F, насіння салату входять у теплове спокій у теплому ґрунті вище 70 градусів F, а це означає, що вони взагалі не проростають. Існує багато варіантів весняного салату. Для найшвидшого врожаю сіяти салат близько один до одного, як нова зелень, і поріжте їх всього за 2-3 тижні. Щоб направити салат з головою, ґрунт повинен бути не менше 40 градусів F, і вам потрібно буде почекати близько 40-50 днів. Якщо ви посієте голову салату в приміщенні та пересаджуєте його назовні, розея сада може терпіти температури навколишнього середовища до 20 градусів F. Чер. Температура ґрунту 40-90 F.
Швидкість посіву – всіяти 2-3 насіння на клітину і тонкі до 1-2 рослин на клітину. Через 5-6 тижнів пересадка 4-6 дюймів один від одного в рядах 12-18 дюймів один від одного. Прямі швидкості висіву приблизно 6 насінин на фут, 1/2 дюйма глибиною рядами 12-18 дюймів один від одного. Почніть в приміщенні в цих зонах, зони 3-8. Почніть на вулиці в цих зонах, зони 9-12. Чард широко пристосований і не такий прискіпливий, як інші холодні зелені. Однак йому подобається теплий ґрунт і переживає оптимальне проростання при температурі близько 85 градусів F. Саджанці переносять легкі морози, але не можуть протистояти нічого занадто суворого. Це означає, що посів чарда найкраще залишити в приміщенні касет або посів на відкритому повітрі наприкінці березня. Якщо насіння сили піддаються тривалому температурі нижче 50 градусів F, вони стають більш схильними до болтингу. Покриття матеріалу або холодна рамка може допомогти їх затишно в ранньому віці, щоб вони могли виробляти фрукти протягом усього літа. Кале. Температура ґрунту 50-80 F. Швидкість посіву для нової зелені сіяти від 3 до 4 насінин на дюйм, 1/2 дюйма глибиною, ряди від 2 до 3 дюймів один від одного. Для розсади сіяти двох насіння на клітину та трансплантацію зовні через 4-6 тижнів приблизно на 12-18 дюймів один від одного в рядах 18-36 дюймів один від одного. Почніть в приміщенні в цих зонах, зони 3-8. Почніть на вулиці в цих зонах, зони 9-10. Кейл відомий тим, що є зимовим зеленим, але він також процвітає навесні. Сумії молодої капусти забезпечують одні з перших салатних культур для північних садівників, тоді як повністю вирощені рослини поширені в помірних зонах. Якщо ви тримали свій завод капу на місце взимку, березень – це ідеальне вікно можливостей почати вирощувати рослини капусти, які прослужать вас увесь сезон. Ви можете посадити ці зелень протягом ранньої весни, літа та до 3 місяців до очікуваного осіннього морозу. Як і його родичі з капусти, капуста холодна, але віддає перевагу температурі ґрунту вище 75 градусів F під час проростання. Якщо ви не вирощуєте молоду зелень, кейл найкраще працює як саджанці, захищені покривним матеріалом. На жаль, капуста не рекомендується для субтропічного клімату через тепло та тиск для шкідників. Морква. Температура ґрунту 60-85.